Всім привіт! І ви на каналі MIRON Games. І сьогодні, так як я і казав, ми будемо грати в Asphalt дев'ять. І сьогодні, я думаю, ми прокатаємося на моїй Акурі. Десь, може, три гонки зробимо, так? І думаю, що, не знаю, напишіть в коментарях, наприклад, що які ігри, в які ігри мені ще пограти, бо не знаю, бо ну, я залюбки в них пограю, якщо ви мені напишете якісь е, відео в коментарях, ой, тобто ігри якісь, в які ви вже грали, і вони прикольні, то я в них залюбки пограю. І так, ну ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, якщо ви вперше тут. І поїхали. У нас досить сильні противники, але надіюсь, надіюсь, що я прийду хоча б четвертим. Бо тут дуже сильні підписники. І тут дуже сильні, тут дуже сильні суперники. Деякі ні, але в основному сильні тут. Так. Сюди, потім сюди, чик. Ну я поки що першим їду. Поки що я першим. Там хтось каже, а? Фух. Думав, що встигну повернути, але ні. Ай! Ай-яй-яй, хтось ззаду мене. Він би мене б розбив би зараз. Ой-ой-ой. Так. Сюди, чікс. Еть, туди. Так, ну я поки що на другому місці. Не знаю, п'ятдесят, шістдесят процентів траси проїдено. Не знаю, надіюся, що проїду другим. Ну, я думаю, що все-таки вже проїду другим, тут вже фінішна пряма, так. Тому, тому я думаю, ну так, все. Уже десять відсотків залишилося. Ей, давай! Ні, першим я б не приїхав. Ай, ай-яй-яй! Ай-яй-яй, ай, ай. Ой-ой-ой. Так, ну, гарний початок відео, друге місце. Друге місце — це добре. Так, і зараз переходимо до другої гонки. Так. Я думаю, що... Хоча... М- напишіть в коментарях, вам подобається така Акура, отака українська, чи поміняти її колір. Напишіть в коментарях, я поміняю колір їй залюбки. І, ну так, побачимо. Буде мені цікаво почитати коментарі. Так, поїхали, друга гонка у нас, так.
Так, і тут з'явився такий оверклок в Асфальті дев'ять, що, типу, це такий чіп на сімнадцять годин, ем, який покращує твою машину, навіть якщо вона, ну, це вже максимум сильна, тобто на максимум вже прокачана, то іще вона трошечки сильніше стане. Блін, ну тут я самий слабий в цій гонці. Не знаю, чи... Ну, тут одні спорткари, Феррарі, Ламборгіні. Блін, тільки одні такі прикольні, а у мене, ну, блін. М-м, навіть не знаю. Ну, попробуємо, попробуємо. Можливо, мені знову пощастить. І я приїду хоча б. Ну, тут я очікую десь п'яте місце, четверте. Але, можливо, навіть першим приїду, не знаю. Все може було. Ей, та що це? Ну, це вже дуже дивно. Я, я, я отак от дуже-дуже повільно. Ні, киш! Я отак от дуже повільно крутив бочку, так, а потім чогось другу почав крутити. Ну, це вже дивно. Так. Надіємось, надіюся, що вони там порозбиваються, так? Залишать мені хоч якийсь шанс. Бо сьомим приїжджати це... О, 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 шостий. Я шостий. Так, так, так. Так. Попробую обігнати оцього корвета. Давай, давай, давай. Може на трампліні його обігнати? Еть, давай. Так, сюди. Акура, звичайно, гарна машина, але проти таких вона практично ніщо. Так, тут... Е? Вони, вони там на хвості. Один. Так. Чікс. Так, давай. Давай, тепер сюди і... Ух, розбив! Розбив! Ні! Не розбивай мене! Ти ж! А, та... Прекрасно. Ну, але мені здається, що я вже фінішну пол- полосу уже на той момент пересік, коли вони мене розбили. Так що я не знаю, що тут таке, такого. Якщо тебе після цієї, після лінії фінішної розбили, то це вже не рахується як. Ну, як це, ну. То це вже не рахується. Типу, ти приїдеш таким, як ти пересік цю лінію. Ну, то це дивно просто трошечки. Так, а у нас по суперникам хоча б трошки вже стихли суперників. О, я, по-моєму, най... найсильніший. Да, я найсильніший. І тут оцей росіянин там.
У нього машинка така собі, але подивимося, хто виграє. Україна проти Росії. Так. Угу. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо ви вперше на цьому каналі. Так. Ставте лайки, якщо ви думаєте, що я проти цього росіяна виграю. Ну, він уже позаду. Я не думаю, що він виграє. Одні акури їдуть. Ну, Акура — це дуже гарна машина для С класу. В С класі вона дуже гарна. Ай, е, якби він мене не штовхав, він мене просто не розбив, але штовхнув в колону. Оцього я боявся і це і сталося. Давай, давай їх дожнемо. Ать, киш. <laughs> Киш. Так, сюди їдемо, сюди. Тут краще. Чик. І сюди. Ого. Так, сюди обігнали одного, четверті вже. Так, ну я надіюсь, що ми приїдемо хоча б третіми. Хоча б третіми. Так. Сюди. Ось сюди, так. І... Давай, доженемо ще їх. Доженемо, давай, давай. Давай. Ой, що? А! Рятуйте! Ой-ой-ой, що там за викрутаси були? Так, і цю акуру ще давай розіб'ємо. Давай, давай, давай. Ну давай. Ні, все, все. Все, тут уже я нічого не зможу зробити. Еть. Ой, як, та, як я там перевертався. А, зрозуміло. Росіян взагалі відключився. Ну, добре. Такс. Ну, тоді на сьогодні все. Тоді всім до побачення. Удачі вам і до наступного відео. Всім пока!